Друзі, всім привіт! Магазин Сінсей. Розпродаж триває. Але давайте подивимося нову колекцію. Так, спідниці ми вже з вами, мабуть, таки бачили. Ціна спідниці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Попереду з розрізом. Такий блакитний денім. Тут ідуть такі джемпери бежевого відтінку, такого дуже няшного. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Попереду є ось така блискавка. Далі в нас є ось такі е, толстовочки такого білого відтінку. Ціна. Ось такі карго-джинси. Вже, мабуть, бачили. Я так забігла, знаєте, як, як на базар забігла. Далі і бігаю по рядам. Ось такі е, сумочки, такий приємний кремовий відтінок, також нова колекція. Цікаві худі. До речі, худі зараз, як ніколи, будуть в тренді. Що це таке? Відійшли ниточки. Хоча зараз в моді також одяг з ефектом потертості, зношеності, тому нічого страшного, якщо десь ви помітите, помітите не дуже якісні шви. Ось чотириста дев'яносто дев'ять. Така гарна сіра худі. Мені подобається сірий відтіночок. Є ось такі джинсові куртки, да, я їх бачила минулого разу. Коротше, практично все з минулого разу. Зараз піду щось шукати нове. Супер, мені дуже подобається така куртка-сорочка. Світло-сірий денім. Можна комбінувати будь-чим, чи то з штанами, навіть зі спідницею олівцем. Ось поєднувати. Головне, щоб фактури були різні, фактури а, тканин. Навіть з класикою можна носити такі джинсові куртки, чорні брюки, ну, типу як класика, да, на резинці. Пояс широкий, чотириста дев'яносто дев'ять. Мода на тренчі триває, і в Сінсей є ось такий тренч, тут щось між хакі та сірим відтінком. Тисяча гривень коштує, тоненький, є така підкладочка тоненька із поясом. А, тут заховалися ще ось такий варіант тренчу. Це йде двобортний на кнопках таких невеличких. тисяча сорок дев'ять. Теж іде з поясом, але тканина набагато цупкіша за ось цю, наприклад. Ця зовсім легка, ця цупкіша. Момент істини настає, що зараз буду приміряти такі ж джинси, така ж модель, як і в Reserved. Wide leg, дуже high waist, ну дуже пох-, дуже схожі.
Вчора, якщо ви не бачили моє відео з Reserved, обов'язково подивіться його, перегляньте. Я там приміряла джинси, на мені вони жахливо сіли. Зараз примірю ось такі із Сінсею. Дуже схожа модель. А зараз ми з вами зупинимося на кофі-паузу, бо мені знову прийшов подарунок. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. І вам також прийде така ж посилочка, бо для моїх підписників діє знижка мінус двадцять відсотків по промокоду соку двадцять п'ять на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів, комбо. Знижка діятиме, друзі, цілий місяць з моменту випуску цього відео. Посилання на сайт я залишу в дописі під цим відео. Ви заходите на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, замовляєте собі каву, яку бажаєте, вводите промокод соку двадцять п'ять і отримуєте знижку мінус двадцять відсотків. І посилочка до вас приходить. Кава надзвичайно ароматна, всім раджу спробувати. Це так приємно отримувати подарунки та ще й зі знижкою. Влізла в джинси, тридцять восьмий розмір, висока посадка, модель Wide Leg. Вони дуже довгі, дивіться. Це на зріст метр шістдесят дев'ять, метр сімдесят, метр сімдесят п'ять. На вищу людину. Тут ніби, да, все непогано сіло, але в них відчувається такий дискомфорт в області талії. Хоча сама тканина прикольна, тут немає еластану, мінімум еластану. Що вони все-таки кращі, ніж ті, які я приміряла в Reserved по відчуттям, по якості, по посадці. Ну що, ось такий тренч. Дивіться, я, звичайно, взяла приміряти той а, тканина, якого цупкіша і приємніша на дотик, чесно кажучи. Це зараз подивимося розмір, мабуть, розмір сорок або тридцять вісім. М-ка. Якщо тридцять вісім, то це М-ка. Ось так він сидить, такий рукав. Це так він вигляд за, позаду є розріз. Класична, класичний відтінок. Такий англійський стиль. Прилічний, скажімо так, варіант. На мені все-таки був розмір сороковий, це L-ка. Я думаю, що М-ка також би підійшла нормально. Ось нитка якась терчить, але то не, не такі вже страшні погрішності. Мені дуже сподобались ось такі піжами. Такий приємний кремовий відтінок. Цікава така тканина, дивіться. Така шершава якась. Так, ціна сімсот дев'ятнадцять гривень, це сорочка і такі широкі штани.
Ще в новій колекції з'явились ось такі кардигани. Тоненький трикотаж. Так, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Є ось такі молочні, чорні. Насичений чорний відтінок, чорні гудзики. Є в сірому відтінку. І ось такий рожевий, темно-рожевий відтінок. двісті сімдесят дев'ять гривень так само. Дуже прикольні, дивіться, ось такі є ремні Hello Kitty. Так, ціна двісті сімдесят дев'ять. Є ось такі у вигляді серця, повністю блискучі. Такий коштує триста дев'яносто дев'ять. Тут також нова, мабуть, що колекція. Дивіться, якщо немає знижки, да, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі пальта. Ось таке блідо, таке рожеве, ну, пастельний такий відтінок. А, пальто двобортне. Тканина, якщо я не помиляюся, букле, якось так, да, називається. Так, ось таке пальто, так воно сидить, такий колір приємний. Це на мені М-ка, і вона абсолютно ніби якась еска на мені. Впритик. Таке двобортне. Сюди, якби ще таку рожеву шапку, було б дуже класно. Або сіру, наприклад. Так, хотіла ще показати ось такі прикольні, дивіться, футболки. Зараз футболки йдуть від дев'яноста дев'яти гривень. Ось така зі Снупі. Таке рожеве, рожеве серце. На фоні рожевого серця ось така собачка. Класна футболка. Можна от зараз на, до Дня закоханих подарувати. Шукаю ціну. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Теніска жіноча. Дивіться, тут о, йде короткий рукав. Така сіра футболка прикольна. Звичайно ж, представлені в новій колекції косухи, які не виходять з моди вже третій рік поспіль. Так, ціна на таку косуху вісімсот сорок дев'ять, вона йде вкорочена. Вчора, до речі, приміряла також в Reserved косуху. Хто не бачив, перейдіть за посиланням, яке я залишу внизу. І перегляньте відео з Reserved. Це в нас спідниці. Далі з новинок ще є ось такі, дивіться, джемпери. Навіть утеплені із флісом. Надпис Стокгольм. Це М-ка, наприклад, з такими штаньми можна вдягати, штаньми коштує така, такий джемпер коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І, наприклад, з такими штаньми карго в бежевому відтіночкові штани коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, ось це пальто в гусячу лапку я приміряла в минулому, в одному із минулих відео із Sinsay. Тут все від двохсот сімдесяти дев'яти, це переважно йдуть ось такі худі, ось такі світшоти, рожеві. Такий відтінок також залишається до сих пір в моді. І ще в новій колекції ось такі сумочки з'явилися. Ось такі вони десь розміром. Кремові і чорні міні. І така моделька також чорна і кремова. Давайте подивимося ціну. Така сумочка коштує п'ятсот, така моделька коштує чотириста. І ця навіть цікавіша набагато. Вона йде ніби під шкіру крокодила. І знижки також продовжуються на ось такі, ну, це просто якби чудові ціни. Може, це й не знижки, на ось такі светри. Дивіться, джемпера, светри. А жовтий колір, до речі, хто слідкує за трендами, за модою, жовтий колір а, зараз буде як ніколи в моді, і червоний. І є ось такі джемпери в Sinsay. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Отже, обираєте ось таку базу і не прогадаєте. Під ш-, під будь-що підійде. п'ятсот сорок дев'ять з V-образним вирізом такий є джемпер.
Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, якщо відео вам сподобалось. Поставте обов'язково лайк, пишіть коментар, а також замовляйте собі каву з мінус двадцятивідсотковою знижкою по промокоду соку двадцять п'ять. Всю інформацію залишу в дописі під цим відеороликом.